Днями до Кам'янського завітали представники Європейського Союзу та ПРООН. Зустрілися з очільником міста та його командою. Говорили про проєкти та подальшу співпрацю. Задля пам'яті наших захисників на кладовищі будують великий меморіальний комплекс, який має глибокий символізм. Велика пожежа сколихнула ранок 30 липня у будинку по вулиці Олекси Сокола горів дах. Рятувальники робили все можливе. На щастя, всі залишились живими. Тижневий випуск новин підготувала редакція міської інформаційної служби. Розповімо, чим жило Кам'янське минулі 7 днів. Представники Європейського Союзу та ПРООН відвідали Кам'янське 31 липня. Зустрілися з очільником міста та його командою. Головна мета візиту – підсумувати результати співпраці, побачити на власні очі вже реалізовані проєкти та обговорити подальшу роботу.
Від себе особисто та від всіх наших мешканців хочу подякувати вам за підтримку та фінансову допомогу в такий складний для України час. На сьогоднішній день в наше місто залучено 97 мільйонів євро інвестицій. Це завдяки ПРООН, Європейському інвестиційному банку та іншим донорам. І ці кошти залучені перш за все в медичну галузь, це і лікування наших військових насамперед, освітню галузь, це і закупка нового електротранспорта, енергоефективність. Ми успішно реалізовуємо ці проекти, готові до подальшої співпраці.
Thank you very much. We are very happy to be here.
Пане мере, дякуємо вам. Дуже раді тут бути. Нас дуже тішить, нас дійсно там це приємно бачити, чути, що та допомога, яку ми надаємо, вона дійсно допомагає людям саме на місцях.
And of course, we are very happy to hear it's
В Брюсселі відбувся перший вже раунд перемовин між Україною і Європейським Союзом щодо вступу. І це дуже важливо, що на додаток до тої роботи, яка ведеться між нашими урядами, є конкретна робота, яка відбувається тут на місцях, яка є корисною для людей. Також з нашого боку ще теж хочу подякувати за співпрацю і впевнений, що ми можемо її навіть ще й посилювати.
our support to Ukraine.
Тому боку я теж можу тільки вас подякувати за це прекрасне партнерство, яке у нас було з містом Кам'янське.
I just say thank you also for the wonderful partnership we had Kamyanske, and also especially thank the EU for the support.
Я говорю зараз від імені ПРООН і також, користуючись нагодою, сказати, що як ми теж дуже вдячні Європейському Союзу за те, що вони все це підтримують.
We look forward to seeing some of these initiatives, and thank you also for the support that we get from the EU.
Дякую за співпрацю і будемо продовжувати.
Нагадаємо, за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку у співпраці з ПРООН в Кам'янській громаді реалізується низка важливих соціальних проєктів. Вже завершено реконструкцію будівель ліцею 11 та 16 та розпочато реконструкцію 4 медичних закладів. В лікарнях надають медичну допомогу мешканцям Кам'янського, внутрішньо переміщеним особам. Тут також проходять лікування та реабілітацію поранені учасники бойових дій. За кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в місті проводиться термомодернізація 10 будівель закладів освіти.
охорони здоров'я та спорту та реконструкція системи зовнішнього освітлення. За підтримки Європейського Союзу та ПРООН у нашому місті відкрито простір соціальної адаптації для людей з інвалідністю та старшого віку. У вересні 2023 року розпочав свою роботу Центр соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих. У співпраці з Центром молодіжних ініціатив у Кам'янському з липня 2023 року працює Центр життєстійкості під керівництвом молоді «Місце сили Кам'янське». Від Європейського Союзу отримано 3 мобільні офіси для надання адміністративних, соціальних та медичних послуг. Працює офіс відновлення та розвитку Кам'янської громади. Реалізація зазначених проєктів стала можлива за технічної підтримки ПРООН та наполегливій роботі міської влади. Завдяки співпраці місто отримає не тільки матеріальну підтримку, а й експертні знання. Це дозволяє нашій громаді впроваджувати найкращі європейські практики та стандарти. Тож далі буде.
У Кам'янському триває будівництво великого меморіального комплексу на честь полеглих захисників. Облаштовують місце пам'яті та вшанування героїв на кладовищі по вулиці Весняній. Дизайн комплексу було розроблено з урахуванням побажань рідних. Комплекс буде сучасним та лаконічним, а також матиме глибокий символізм. Кожний етап будівництва контролює місцева влада разом з представниками родин загиблих героїв Кам'янського.
Це Алея Слави, яку ми плануємо відкрити до 29 серпня на День загиблих захисників і захисниць України. Тут вже зроблено благоустрій на перших двох рядах. Найближчим часом будемо встановлювати пам'ятники. Робиться меморіальна стіна, тут буде встановлено хрест, напис буде зроблений, тут буде також інсталяція. Наступного року ми продовжимо виконувати благоустрій вже на наступних рядах і встановлювати пам'ятники. Також тут буде зроблена окрема ще алея пам'яті і також буде зроблена автостоянка для машин. Наш борг – зробити все, щоб назавжди увіковічувати пам'ять про наших загиблих захисників і захисниць України, які віддали найдорожче з життя за кожного українця, за кожного мешканця нашого міста.
Будівництво йде по плану, все те, що ми погоджувалися з родинами, те, що ми погоджувалися з владою, все виконується. І ми достойно зможемо вшанувати пам'ять наших загиблих героїв всієї України саме тут, на цьому меморіальному комплексі.
Щотижня до благодійного фонду «Осоня» надходить від 10 до 30 тонн гуманітарної допомоги. Підтримують українців благодійники з різних країн Європи. Це Нідерланди, Румунія, Бельгія, Польща, а також Львівський фонд з янголом на плечі. Серед гуманітарної допомоги речі першої необхідності – одяг, засоби гігієни, головне ж продукти харчування, крупи, консерви, продукти швидкого приготування, питна вода тощо.
Згодом волонтери фонду передадуть допомогу нашим захисникам та людям, що постраждали внаслідок бойових дій.
Сьогодні на базі благодійного фонду «Осоння України» передається чергова допомога для наших військових, для наших вимушених переселенців, для мешканців нашого міста. Я хочу подякувати голову фонду Олександра Крутька за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення організував видачу гуманітарної допомоги. Ми також організували цілий ряд сумісних проєктів для того, щоб максимально збільшити процес надання допомоги.
Хочу подякувати меру міста Кам'янське Андрію Білоусову за спільну працю, за співпрацю взагалі в нашому волонтерському двіжі. Наші спільні проекти по передачі машин, автівок на фронт нашим хлопцям, передача дуже актуальних РЕБ-систем на фронт, дронів, мавіків тощо. Ми працюємо разом вже давно, і приміщення, в якому ми робимо свою волонтерську справу, теж надає нам міська влада. Ми за це дуже вдячні.
Із самого відкриття в Осоні волонтерить Рима. Працює у вільний від роботи час. Дівчина каже, знаходить сили у допомозі іншим.
Сьогодні у нас прийом проводиться для людей з вадами слуху. Коли через перекладача люди кажуть дякую, це сама велика стимуляція того, щоб продовжувати це робити. Так же само і від військових. Дякую, і нам цього достатньо.
Загалом в благодійному фонді близько 40 постійних волонтерів працюють з людьми на місці, а також щотижня доставляють допомогу по усім напрямкам фронту. За те, що не загубили віру у перемогу та не втомилися допомагати, військові Осоню дуже вдячні, каже Станіслав, який разом із побратимами та посестрами тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Допомога, речі, теплі речі, домашні якісь речі. І насамперед це великий асортимент різних смаколиків. Ті, які бійці не можуть собі дозволити десь взяти, допустимо, на лінії зіткнення. От. І оці от, так називаємо вкусняхи, от, вони приїжджають з цього центру. Це дуже важливо.
27 липня неподалік населеного пункту Білогір'я на Запоріжжі внаслідок атаки ворожого дрону загинув ще один наш земляк – солдат Дмитро Дзьоба. Захисник народився 4 вересня 1974 року в Дніпродзержинську. У 92-му році закінчив професійно-технічне училище номер 22. У травні 23-го року став на захист України та її народу. У Дмитра Степановича залишилася дружина, дві доньки, батьки та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Що він був взірцем побратима, солдата, чоловіка. Він, не вагаючись, став на захист своєї родини і батьківщини від російських окупантів.
Він загинув, але його справа буде жити. Ми обов'язково помстимося за нього. Слава Україні!
25 числа він отримав відпустку на 2 дні. Він зміг побувати вдома, і саме 27-го він повернувся на позицію. Повернувся на позицію одразу на нуль, і, на жаль, саме з 27 на 28 його і не стало. Я не змогла попрощатися особисто з батьком, тому що я знаходжусь за кордоном. Але він пішов зі словами, чому мають вмирати молоді хлопці. Він прослужив один рік і без винятку всі в нашому оточенні кажуть, що за цей рік він дуже сильно змінився. Він став набагато сильніший і духовно, і фізично. Ніколи не жалівся. І коли його питали, як в тебе справа, він завжди махав рукою і казав, це нормально. Ви краще подивіться, який я хлопцям плов приготував. Плов з сосисками. Будемо зараз сідати і їсти. Ось приблизно таким був мій батько.
Ще одна трагічна звістка з фронту. 25 липня внаслідок ворожого обстрілу поблизу Нью-Йорку на Донеччині загинув солдат Роман Олександрович Панасенко. Воїн до останнього був вірним українському народу і залишив велику біль для мати та сестер. Роман Панасенко народився 8 грудня 2000 року в Кам'янському. У 2019 році закінчив ПТУ номер 15. Упродовж 2020-2021 років проходив строкову військову службу. Працював на підприємстві «Логістик Юніон». У липні 2022 року став на захист України та вступив до лав Збройних сил України.
Ми з Романом з першого дня. Як призвалися майже 3 роки тому, з першого дня разом несли службу, ніколи не розлучалися, навіть на ППД, якщо були різні, завжди були разом. На нього завжди можна було покластися і ніколи не думати о тому, що він підведе або покине побратима. Він до останнього відбивав противника, який питався штурмувати. До тих пор, поки не заклинило автомат.
Я хочу сказати, знаєте, є такі учні, які запам'ятовуються, є такі люди, які залишаються в нашій пам'яті назавжди. Що можу сказати про Романа? Він був, ну, про нього можна сказати, він був надійною людиною. Йому можна доручити було будь-яке завдання, ми знали, що можна бути спокійним, він був відповідальним. Що вражало, він дуже з такою повагою відносився до навчальних, ну, не тільки до занять, а от до педагогів, педагогічних колективів. Він не був конфліктним, він був, ну, з ним було спокійно. І я дуже співчуваю близьким і рідним, і хочу сказати, що я сумую, і при цьому я радію тому, що я була знайома з такою людиною.
З нас Настане інший день. Новий світанок, новий день, новий захід сонця. Але хай в пам'яті у кожного з вас буде те, що за цей день, один день, одну хвилину вашого життя цей герой поклав все своє життя.
Виття сирен, запах гарі, що розносився по всьому району, та численні пожежні машини. Ранок 30 липня у будинку 81 по вулиці Олекси Сокола розпочався із жахливої пожежі. Зайнялася покрівля. До гасіння було залучено 29 рятувальників та 6 одиниць техніки. Під час проведення розвідки надзвичайники врятували жінку та чотирилапих мешканців. Внаслідок події загиблих та травмованих, на щастя, не було. А ось матеріальні втрати суттєві. На місці події побував очільник міста, оглянув наслідки пожежі, а також дав розпорядження підлеглим щодо виконання ремонту, усунення наслідків та надання допомоги людям.
Це будинок двохпід'їзний, 12-квартирний, повністю згоріла покрівля, постраждали квартири. В даний час ми всіх людей, кому необхідно, міська влада надасть тимчасове житло, тому що десь півтора місяці займуть ремонтні роботи. Ми виділили кошти з бюджету для того, щоб повністю відновити покрівлі, для того, щоб провести ремонти під'їздів, постраждали квартири, для того, щоб відновити людям і люди могли повернутися знову в нормальне житло.
Близько 9 години ранку сталася пожежа. Причини возгорання встановлюють відповідні служби. Наразі комунальні працівники прибирають сміття, яке залишилось після пожежі. Також завтра ми приступаємо до демонтажних робіт покрівлі. Протягом півтора місяці відновимо покрівлю, тобто дах, перекриття між другим та чердачним поверхом, система опалення, тому що тут горищна система розводки. Три квартири дуже серйозно вигоріли, перекриття даху, а всі інші в результаті затоплення після усунення пожежі.
Нова зустріч в музеї зібрала науковців, викладачів, письменників, молодь і просто небайдужих кам'янчан на обговорення теми мовної ідентичності та деколонізації України.
25 липня в Музеї історії міста Кам'янське відбулась публічна розповідь «Як мене не русифікували» у рамках проєкту «Мовні вправи». Публічна розмова відкрила багато актуальних і в той же час болючих тем для української нації. Юрій Митрофаненко, доктор історичних наук, дослідник історії Української революції 1917-1921 років, зазначив, що протягом усіх історичних періодів існування Росії росіяни мали на меті зарусифікувати українців.
Асимілювати українців, духовно вбити їх, щоб у нас відібрало нашу пам'ять, тобто ми забули історію, і відібрало мову. Забули свою рідну мову і мовою окупанта почали називати свою мову рідною.
Директорка музею Наталія Буланова розпочала бесіду, згадавши, що з метою асиміляції українського населення та заміщення української культури і мови росіяни використовували жорстокі методи репресій проти української інтелігенції.
Українці вбивають тільки за те, що вони українці, розмовляють українською мовою. От останній трагічний випадок з Іриною Фаріон це підтвердив.
Протягом багатьох століть українська мова зазнавала утисків та заборон. У результаті цього багато українців почали сприймати свою мову як меншовартісну, а використання російської мови стало ознакою вищого статусу. Олександр Ратушняк, кандидат педагогічних наук, викладач літератури, а зараз військовослужбовець ЗСУ, сам родом з Вінниччини, але у 1980-х роках деякий час проживав у Кам'янському. Він згадує, як на собі відчував цькування за рідну українську мову.
У мене, звісно, спогади такі, як я, україномовне хлопченя з Вінниччини, потрапив в це ваше місто прекрасне. Я зіткнувся з тим, що батьків викликали навіть до директора.
Русифікація призвела до значного зниження кількості людей, які вільно володіють українською мовою, особливо в містах на сході і півдні України, що стало одним з ключових приводів для Росії під час повномасштабного вторгнення.
Дійсно, спілкуючись російською мовою, багато людей до 2014 року, навіть до 2022 року асоціювали себе з Росією. Тобто свою національність вони прирівнювали до своєї мови. Спілкуюсь російською мовою, значить, відповідно, щось таке російське в мені є.
Наслідки русифікації є тривалими і складними, але сучасними зусиллями з відродження української мови та культури поступово допомагають подолати ці виклики і зміцнити національну ідентичність. Особливо приємно, що темою зацікавились члени молодіжної ради, свої очікування від зустрічі виказала Діана Терех, студентка архітектурного факультету.
Я очікую, ну, по-перше, дізнатися щось нове, почути іншу думку, тому що це теж важливо. Та, напевно, підтримати все ж таки цей захід, тому що дуже важливо в наш час саме такі заходи.
На постійно діючій в музеї історико-документальній виставці «Україна. Ціна свободи» знаходиться цікавий артефакт – трофейні речі російських військових. На шевроні військового одягу промовисто зазначено «Учите русский», що є підтвердженням їхньої політики колонізації і русифікації щодо України у сьогоднішніх подіях.
Це всі новини останнього тижня липня і початку серпня. Синоптики обіцяють нам справді літню температуру. Тож насолоджуємося останнім літнім місяцем. Підтримуємо військових. Кожен маленький донат – це величезний вклад в перемогу. Бережіть себе, і все у нас з вами буде добре. Хай щастить.